Мене звати Вікторія, і я, певно, одна з тих жінок, які кохають не один раз у житті, а один раз назавжди. Моя історія почалася ще тоді, коли я була школяркою. Єгору було на шість років більше, і він часто приходив до нас у гості, товаришував з моїм братом Сашком. Тоді я ще не розуміла, як це справжнє кохання, але точно знала. Мій погляд завжди шукав його, мій голос ставав тихішим, коли він поруч, а серце гулко билося, наче кудись поспішало. У п'ятнадцять я сказала своїй подрузі Мар'яні: «Побачиш, я стану його дружиною». Вона сміялась, як усі сміються з дитячих мрій. Але я не сміялася, я чекала і чекала довго, Єгор жив своїм життям. Інститут, потім академія, робота, одружився і розлучився. А я, не дивлячись ні на що, тримала в собі віру. Життя підкидало мені чоловіків красивих, заможних, розумних, але моє серце було зайняте. Весь цей час воно належало тому, хто навіть не здогадувався, що його хтось так глибоко і віддано чекає. І ось, як у старих фільмах, ми випадково зустрілись у торговому центрі. Я вибирала подарунок для Мар'яни, а він для матері. Випадковий погляд. «Віко?» – запитав він, мов би не вірив. Єгору, не повірила я. Розмова полилася, як теплий липневий дощ. Неначе не було тих довгих років, ні інших людей, ні подій, що розводили нас у різні боки. Він запросив мене на каву, потім на вечерю, а після вечері до себе. Я знала, що роблю, і вперше не соромилась свого бажання. Мені було, я чекала його півжиття, навіть якби це була одна єдина ніч, я хотіла її прожити. І не шкодувала б ні секунди, бо знала, я з тим, кого кохаю по-справжньому. Він дивився на мене і питав: як сталося, що така жінка, як ти, досі сама? Я тоді взяла себе в руки, настав мій час бути чесною, бо серце моє, твоє, Єгоре, було завжди, тільки ти цього не знав. Він мовчав довго, а потім зітхнув і сказав: Сашко мені заборонив навіть дивитися в твій бік, а я... Я повірив, що не маю права. Якби знав, що ти... Ми сиділи в нього на кухні, я дивилась на нього, як на диво. А ти щасливий був у шлюбі? Він усміхнувся гірко. Ні, то був не мій вибір, більше втома від тиску. Мати пиляла: одружися, всі вже давно не самі, а я втомився боротися. Він не кохав ту жінку, і я це чула в кожному слові. Вона ж навпаки кохала до нав'язливості, до фанатизму. Вона переслідувала його, душила любов'ю, яка вже давно перетворилася на залежність. Я співчувала їй, бо знала, що таке кохати однобічно, знати, що він поруч, але не з тобою, чекати, коли твоя любов стане взаємною, даремно, але кохання має бути взаємним, Віко, серйозно сказав він. Інакше воно – біль. Я кивнула, і, здається, у той момент усередині мене щось нарешті стало на своє місце, коли він сказав «давай одружимося».
Я навіть не здивувалась, просто усміхнулась і прошепотіла. Я знала, що це буде. Він сміявся, підхопив мене на руки, кружляв як хлопчисько, і вже наступного дня заявився до моїх батьків просити моєї руки. Мама плакала, тато мовчки кивнув. Він завжди довіряв моєму вибору, а брат Сашко спершу здивувався, а потім просто потиснув Єгорові руку. Все, ні докорів, ні заборон. Ми обрали дату. Вересня, гарна, дзеркальна, легка для запам'ятовування, а ще улюблена мамина цифра. Чекали ми роками, то ще два місяці перечекаємо, сказала я. І закрутилось сукня, ресторан, заява, свідки, квіти, декор. Я не просто готувала весілля, я вкладала в нього своє серце. Для мене це не був просто банкет чи фотосесія. Це був обряд, моє особисте таїнство. Коли настав той день, я була щаслива, як ніколи. Усе всередині мене світилося, я дивилася на себе в дзеркало і ледь впізнавала. Очі сяяли, шкіра світилась, губи самі усміхались. Мама поправляла фату, Мар'яна, моя найкраща подруга, бігала з пудрою і серветками, а я стояла нерухомо, як вкопана, боячись щось зіпсувати в цьому чарівному моменті. Єгор чекав мене в залі, коли я увійшла, він не відводив очей, і я знала, це справжнє. Він стискав мою руку і тихо шепотів на вухо. Нарешті, тепер я не відпущу тебе ніколи. Ми сказали так, випили шампанське, кружляли в першому танці, сміялися, жартували, обіймали всіх навколо. Весь зал був сповнений тепла. Навіть Сашко, мій брат, підняв тост і сказав: «Я бачу, що ви справжнє, якби це було інакше, я б знав, але я спокійний і тут, як грім серед ясного неба». Підійшла офіціантка, тихо сказала: «Вас просять вийти. Хтось чекає». Хто? Я не знаю, жінка, старша, сказала, що дуже важливо. Я здивувалась, всі, кого я хотіла бачити цього дня, були тут поруч, хто ще міг прийти. Я вийшла, стояла старенька жінка, невисока, в темному платті, з посивілим волоссям, зібраним у скромний пучок. Обличчя зморшкувате, але очі... Очі були такі глибокі, що мені здалося, вони бачать мене наскрізь. «Ви хотіли мене бачити?» – запитала я насторожено. «Так, дитино, я не хотіла псувати тобі свято, але мушу сказати, слухаю, ти дуже гарна, щаслива. Але виходиш заміж не за того чоловіка». Я відчула, як земля похитнулась. «Що ви сказали? Не вір йому, він не твій, він досі ходить до своєї першої дружини. І він до неї повернеться. Повір мені, крихітко, через рік розлучення – це нісенітниця, хто ви взагалі така? Ти можеш не вірити, але коли все це станеться, згадаєш мої слова. Краще вижени його зараз. Так, буде боляче, але потім стане легше. Твоя справжня доля ще попереду, а це не вона.
Вона обернулась і пішла, залишивши мене з цими словами, мов із ножем у серце. Я стояла на порозі ресторану, мої руки тремтіли, в голові роїлись думки. Хто вона? Звідки знає? Чому сьогодні? Голос старої жінки звучав у мені, наче ехо. Через рік ви розлучитесь. Я не знала, як повернутись у зал, як усміхатися, коли всередині сум'яття. Все життя я мріяла про це весілля, а тепер у мене в душі тріщина. І вона розростається щосекунди. Я повернулась у зал, намагаючись тримати обличчя, але Мар'яна побачила все з першого погляду. Ти ніби привид побачила. Що сталося? Прошепотіла вона, підбігаючи. Нам треба поговорити. Зараз, відповіла я, ледве дихаючи. Ми відійшли до дамської кімнати. Там, у тиші між мармурових плит і золотих дзеркал, я переказала подрузі все. Бабусю, її слова, її погляд, що пронизав мене наскрізь. Мар'яна слухала мовчки, тільки в кінці зітхнула. Віко, це маячня. Ну, подумай сама, якщо він її кохає, то навіщо йому одружуватись із тобою? Міг просто повернутись до неї. Але вона виглядала, наче справді знає щось, чого не знаю, я. Її очі були, мов справжньої матері, яка заради дитини готова на все. А хто тобі сказав, що це не її мама? Кинула Мар'яна. Бач, якщо це родичка тієї Тетяни, вона могла навмисне прийти, щоб тебе злякати. І навіщо їй це? А ти не знаєш, що жінки на все здатні, коли мова про чоловіка, якого вони не можуть відпустити. Я мовчала. Усе, що казала Мар'яна, було логічно, але не могло заглушити оту внутрішню тривогу, яка ворушилась, як звір у клітці. «Віка», – твердо сказала подруга, – «якщо це тебе так гнітить, поговори з Єгором, просто скажи йому все, як є. Та як я йому таке скажу? Коханий, сьогодні на весіллі до мене підійшла якась баба і сказала, що ти мене покинеш. Та він подумає, що я збожеволіла, якщо він справжній, зрозуміє, а якщо ні...» Мар'яна замовкла, не договоривши. Я не хочу псувати цей день, і правильно, але тільки ти знаєш, чого варте твоє спокійне серце. Якщо сумнів сидить, він сам не вивітриться, а якщо мовчатимеш, потім буде гірше. Я кивнула, але говорити з ним вирішила не цього дня. Сьогодні я мала бути щасливою, хоча б зовні. Ми повернулися до гостей. Я вдягла усмішку, мов маску, танцювала, приймала тости, слухала побажання, фотографувалась. Але всередині все пульсувало, стискалось, дрижало. Після весілля ми поїхали в нову квартиру Єгора, простора, з вікнами на місто, що палахкотіло нічними вогнями. Його дідусь, колишній генерал, залишив її йому в спадок. «Тепер це і твій дім», – сказав він, обіймаючи мене. Я мовчала, втомлена не тільки тілом, серцем. У ванній перед дзеркалом я дивилась на себе довго і питала, це страх чи інтуїція?
Єгор того вечора був турботливий, лагідний, не питав, чому я мовчу, але я бачила, що відчував щось не так. Все добре, спитав. Просто дуже втомилася, збрехала я. Уночі я не спала, перебирала в голові кожну дрібницю, кожен погляд, кожне його слово, але не знаходила жодного доказу, що він нещирий. Наступні дні минали, як у медовому тумані. Ми з'їздили на тиждень у Буковель, просто побути вдвох, насолодитися тишею і одне одним. Він був ніжний, уважний, дотепний. Я наче знову закохувалась у нього і вже почала думати, що бабусині слова – то просто стара змова, плітки, ревнощі. Минув місяць, я потроху заспокоїлась. Та спокій – хитка штука. Він розбивається від одного дотику. Одного суботнього ранку я вирішила зробити чоловікові приємне. Він був на чергуванні, я ж спекла його улюблений м'ясний пиріг. Запакувала ще гарячим і вирушила до нього. День був теплий, сонячний, не повіриш, але я навіть подумала, ось воно, щастя. А потім я побачила його. Єгор стояв біля будівлі і говорив із жінкою. Вони були близько, занадто близько. Розмова тривала хвилин п'ять, потім обійми. Вона поцілувала його в щоку. Я зупинилась, серце стукнуло, наче хтось із середини його вдарив. Це була вона, та сама, я не пішла далі, стояла мовчки і спостерігала. У голові знову озвався голос старенької, він до неї повернеться. Я стояла, мов вкопана, тримаючи в руках пиріг, що ще трохи і випаде з пальців. Тільки одна думка билася в голові, невже вона мала рацію? Єгор і жінка розійшлись, а він майже одразу попрямував до входу. Я швидко перехопила його погляд. «Єгоре», він зупинився, обернувся. «Вікуся, що ти тут робиш?» Я уважно вдивлялась у його обличчя. Жодної тіні провини, страху чи метушні, тільки щира несподіванка. «Хотіла тебе порадувати», – мовила я, подаючи йому пакет. «Пиріг твій улюблений, ще теплий, там вистачить і для тебе, і для хлопців. Ого, дякую», – він посміхнувся. «Піду хвалитись, яка в мене дружина турботлива. Але почекай, а поцілувати?» Я не рухалась, не могла. Єгор сам підійшов, обійняв мене за талію і тільки тоді відчув, що я мов камінь. Що трапилося? Його голос був м'який, але в ньому вже з'явилася настороженість. Я вдихнула. Ти нічого не хочеш мені сказати з приводу... З приводу наших стосунків, наприклад. Його очі звузились, він уважно на мене глянув. Що з ними? І тут я побачила, він справді не розуміє. Я вже майже відступила, майже хотіла облишити розмову, але він сам сказав. Ага, ти, мабуть, щойно бачила мене з Тетяною, серце впало десь у живіт. Отже, це була вона.
Так, вона дізналася, що я одружився, і прийшла привітати. Це все, обійняла, поцілувала. Щоку Віко, і я не кликав її, вона з'явилася сама, це був жест ввічливості, а я маю просто повірити. Єгор змовк, а потім сказав. Так, бо я не давав жодного приводу для недовіри. Хіба ні? Я мовчала. Вікуся, він узяв мене за руку, якщо ти мені не довіряєш, то ми не збудуємо нічого. І якщо стара пліткарка на весіллі зуміла посіяти в тобі такий сумнів, то, може, справа не в мені, а в твоїх страхах. Я здригнулась, він потрапив у саму ціль. Я переказала йому все – бабусю, її слова, її впевненість. Я хотіла забути, але після сьогоднішнього «як?» Єгор мовчав довго, потім подивився прямо мені в очі. «Добре, хочеш знати правду? Ти її отримаєш, та бабуся, мати Тетяни, я її впізнав із твого опису, і це вона прийшла тоді, щоб отруїти тобі день». Я сіла на лавку поруч. Мені стало погано. Чекай, тобто це була не випадкова перехожа? Ні, вона знала, куди прийти, знала коли і знала, що сказати. Вона завжди була хитрою і впертою. За онуку на все піде, а Тетяна... Ну, вона не відпускає. Вона сподівалась, що я ще повернусь, а я не хочу і не повернусь. Але чому вона обрала такий момент? Це було жорстоко. Бо інакше не вміє, бо, можливо, вірила, що якщо наш шлюб зламається ще на старті, я захочу повернутись, але я ніколи не дам їй такого задоволення. Він подивився на мене так серйозно, так по-дорослому, як ніколи раніше. «Віка, я тебе кохаю сильно, і я не збираюсь бігати між жінками. Я з тобою, бо так хочу. Бо це вибір серця». Я заплющила очі, бо сльози вже кололи повіки. Я боюсь, розумієш? Я так довго чекала цього щастя, що тепер живу з відчуттям, що воно ось-ось зникне, що хтось прийде і забере його, як ту іграшку, якої ти не заслужив. Ти заслужила, як ніхто інший. Він обійняв мене обережно, і я завжди буду поруч. Але, будь ласка, якщо сумніви знову з'являться, не мовчи, говори, довіряй, бо інакше нас з'їсть мовчання. Я тільки кивнула. Вперше за довгий час я відчула полегшення. Цей діалог був болісним, але потрібним. І все ж десь у глибині душі лишився осад. Невеликий, але реальний, бо я знала, кохані жінки можуть бути не лише ніжними. Вони можуть бути небезпечними, особливо ті, які не пробачили. Після тієї розмови все змінилося, не в Єгорові, в мені. Я більше не вдивлялась у кожну його смску, не стежила за інтонаціями, не прислухалась до кожного «я скоро буду». Ні, я навчилась жити без напруги, навчилась довіряти, бо не може бути любові без довіри. Можна любити і сумніватися, але неможливо будувати щастя на підозрах. Минав жовтень. В Єгора було багато чергувань, я ж чергувала вдома, робота, побут, родичі, клініка.
Ми не бачилися так часто, як хотілося б, але кожна зустріч була теплою. Чоловік повертався втомлений, але завжди знаходив слова й обійми. Я навчилась не вимагати, просто бути, і це давало спокій. Одного разу я навіть зустріла ту бабусю. У магазині. Вона не впізнала мене чи зробила вигляд. Стояла в черзі з хлібиною в руках, і я довго думала, підійти чи ні, але не підійшла, бо що б я сказала? Ви помилилися, ви зламали мені весільний день, ви мати жінки, яка ще не відпустила мого чоловіка? Ні, я просто мовчки подивилась на неї і пішла геть. Мені було більше не цікаво. Але доля, знаєш, вона любить закручувати сюжет, коли ти вже розслабився. Усе сталося у п'ятницю. Я поверталась із роботи, звичайний день, звичайна втома. І раптом отримую повідомлення з невідомого номера. «Привіт, ти ж хочеш знати правду?» Подивись, і фото, Єгор у кав'ярні з тією самою жінкою, з Тетяною. Вони сидять поруч, вона тримає його за руку, і ще одне, вони на парковці, вона цілує його в щоку, а він не відсторонюється. У мене перехопило подих. Ні, це не може бути. Я не дзвонила, не писала, не кричала, просто стояла посеред кімнати, дивлячись на екран, і відчувала, як щось у мені знову починає ламатися. Я чекала його вдома, він повернувся, як завжди, з квітами, усміхнений. «Привіт, кохана, що сталося?» – спитав одразу, побачивши мій погляд. Я мовчки подала йому телефон. Він подивився, зблід, ти стежиш за мною? Це не я, це надіслали мені, невідомий номер. Єгор сів, обхопив голову руками. Слухай, це не так, як ти думаєш. Я не кликав її. Вона з'явилася зненацька, сказала, що хоче вибачитись, бо через її матір у нас ледь не зіпсувався шлюб. Ми зустрілись на каву, бо я... я повірив, що вона хоче поставити крапку. Але вона знову грала, влаштувала виставу, фотографувала нас. Я не знав. Віко, повір, я не хотів цього, тобі було приємно. Те, що вона знову поруч, він зітхнув. Я не машина, це частина мого минулого, але ти мій теперішній вибір і майбутній. Я вже не хочу жити в тому болоті, я з тобою, бо ти моє світло, але якщо не довіряєш, скажи. Я не можу кожен день виправдовуватись. Мовчання. Надто багато було вже між нами мовчання. Я втомилась боятися, Єгоре, то не бійся, вибач мені за слабкість, за те, що не подумав, як це виглядатиме. Вона вміє грати, але я не граюсь, я з тобою всерйоз і назавжди. Я відійшла до вікна, подивилась на темне місто. Десь там, за вогнями, ходить жінка, яка не відпускає, і її мати, яка лякає, і ще хтось, хто робить фото і надсилає мені, щоб зруйнувати, але я не дам їм цього. Я повернулась, підійшла до Єгора, торкнулась його плеча.
Довіряти – це вибір, і я роблю його знову, але якщо ще раз не буде, перебив він, присягаю. Я сіла поруч, обійняла, вперше, не як та, що боїться втратити, а як та, що впевнена. Бо щастя не ідеальна картинка, це вибір щоденний, свідомий. І тільки від нас залежить, чи збережемо ми його. Дякую, що дослухали мою історію до кінця. Якщо вона вам відгукнулась, не забудьте натиснути вподобайку і підписатись на канал, бо кожна історія має серце, і це було моє.